Ну ось, нарешті я тут. Я приїхала в Миколаєві і зараз я підходжу до цієї дерев'яної церквушки. Це храм преподобного Сергія. З цим містом у мене пов'язано дуже багато чого. Тут я покупала свічки саме тут. І молилась, молилась. Ем, ви знаєте, дуже багато чого хочеться розповісти, але скажу кратко. Коли мій чоловік захворів на рак, це був якраз момент, коли Крим уходив, так, і його була перша операція. І коли мій чоловік засипав, я завжди прибігала саме сюди, саме в цю церквушку. Ви знаєте, тут я знаходила такий затишок, тут стільки я сили для мене було настільки це важливо, і я мала цю силу, щоб вижити, щоб пережити ці дуже страшні часи для своєї, для моєї сім'ї. Я хочу сказати велике дякую батюшки, який тут, саме в цьому храмі, веде службу. І він приходив в лікарню, тут поряд лікарня онкохворих на Масляєва, він приходив і сповідував, причащав хворих. І мого чоловіка теж. І я з ним познайомилась, він мені багато чого, ну, направив в правильне таке русло, і я дуже багато молилася. Мені ці молитви дуже-дуже допомогли вижити. І саме ця церквушка, не знаю, вона наділена такою силою, таким захистом. Просто, не знаю, я вам сказати, просто я прониклася цим. І для мене це таке святе місто. Коли я сюди приїжджаю, я стараюся сюди прийти. Але я вже давно тут не була і дуже хочу знову зайти, поставити свічки і трошки постоять, трошки просто побудь, як кажуть, в цій атмосфері, стати на коліна і сказати дякую, дякую, велике дякую. Ну все, я вже вийшла з храму, помолилась, тут чудова атмосфера. Хто буває в місті Миколаєві, приїжджайте саме сюди, тут вам дуже-дуже сподобається. Дерев'яна церквушка, все по-простому. Дуже багато ікон і дуже класна атмосфера. Просто мені кажеться, що я багнюку себе, просто тонну багнюки себе зняла. І ще хочу що сказати, купила таку стрільтенську свічку, свічку, приїду додому, буду запалювати. І повірте в чудеса, я в них вірю. Я колись тут зустріла жінку, вона мене впізнала багато років тому, якщо мій чоловік хворів, так вона мені що сказала. Я їй розповіла історію свого життя, і вона мені подає оцю іконку, я не буду казати яку, і каже, вас вона чекала. Принесли декілька днів тому, привезли їй, сказали, це пожертвування прийде жінка, якій вона буде потрібна, ця іконка. І вона каже, я не знала кому, це мені. Вона каже, це вас вона чекала. І от